Серпня. Бажаю миру і здоров'я всім гарбузоводам. Підготовка до збирання гарбуза. Сепаратор. Модернізація сепаратора. Там в передніх роликах в мене показано, я говорив, що буду робити реконструкцію, тому ось показую, хто може буде собі робити. Ось з тих самих лапок, тих самих стоєчок приварив, тільки переварив. От, і от тут бляху наварив цельну і резину прикрутив ось такими болтами. От, пробував вже крутити, не молотити, а крутити пробував, але трошки затісно йде. І тому я підрізаю резину, підганяю під сепаратора. Будемо далі бачити, будемо далі його удосконалювати. Всім бажаю добра.